Привіт, мої дітки! Сьогодні я запрошую вас у чарівний світ. Але чого саме, ви дізнаєтесь після того, як відгадаєте загадки. Готові? Тож слухайте. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна що? Сковорідка. В ній варять борщик, компот і кашу на всю сім'ю велику нашу. Що це? Правильно, кастрюля. Довгий носик, ручку має, всіх нас чаєм пригощає. Що це? Молодці, правильно відгадали. Це чайник.
Кастрюля, чайник, сковорідка, ложка, тарілка, чашка. Що це? Правильно, це посуд.
Ось сьогодні я вас запрошую у світ посуду. Діти, а для чого нам потрібен посуд? Як ви думаєте?
Для того, щоб їсти з нього, щоб готувати, зберігати приготовлену їжу.
Молодці! Я пропоную пограти в гру, яка називається «Назви лагідно». Готові? Тоді починаємо.
Кастрюля, а лагідно як буде? Кастрюлька. Склянка, а лагідно як буде? Скляночка. Ложка, ложечка. Чашка, чашечка. Тарілка, тарілочка. Чайник, чайничок. Виделка, виделочка.
Діти, а який буває посуд? Як ви думаєте?
Посуд буває кухонний, який необхідний для приготування їжі. Столовий, який необхідний для прийому їжі. Чайний, він для того, щоб пити чай.
Діти, а давайте ще пограємо в гру, де знаходиться ложка.
Де знаходиться ложка?
Так, ложка знаходиться перед чашкою. Де знаходиться ложка? Ложка знаходиться позаду чашки. Де знаходиться ложка? Ложка знаходиться над чашкою. Де знаходиться ложка? Ложка знаходиться в чашці.
Ви такі молодці! Мені так подобається з вами грати, і я хочу ще з вами пограти. Гра називається «Четвертий зайвий».
Розгляньте уважно картинки і скажіть, що зайве. Зайвий стіл, тому що це меблі. Решта – посуд.
Молодці! Мені дуже сподобалось з вами грати. Ви такі розумнички, кмітливі. І ми з вами знову зустрінемось. До побачення!